І так, і так, і так. Саньок каже: всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео на моєму YouTube каналі. І це ваш улюблений Geometry Dash. Сьогодні у нас <clears throat> буде коротеньке відео, тому що Саньок трохи прихворів. Не знаю, чи через мікрофон чуть по моєму голосу, що в мене трохи болить горло і трохи некомфортно знімати, тому відео сьогодні буде недовгим. Як ви знаєте, у мене є така як рубрика на моєму каналі, що я проходжу оці всі уровні, які є в Geometry Dash. Я вже пройшов Stereo Madness, Back on Track і Polargeist, і сьогодні у нас на очереді Dry Out. Не знаю, чи я сьогодні пройду, не обіцяю, і я пропоную починати. І так, дивіться, вже ми починаємо грати. Я не пам'ятаю взагалі цей левел. Він в мене то на скількись там процентів і пройдений, але я <clears throat> зовсім не пам'ятаю цей левел. Зараз будемо <clears throat> згадувати. Так, може, я і не буду дуже багато розмовляти, подивимось, тому що, ну, ви знаєте, як коли болить горло, не завжди хочеться розмовляти, але відео знімати треба, тому що, як ви замітили, в мене тепер на каналі будуть відео виходити через день. Ого, а тут щось сложно. <clears throat> Тут щось сложно. То виходили кожен день, а це будуть через день, як буде получатися. Такс. Там щось, кстати, було сложно туди, <clears throat> куди я дійшов. Щось там було для мене very impossible. You know? <laughs> Ладно, ладно. English man. Так. Так. Більш-менш Саньок проходить. Та ё-моё, блін. Ладно, ускоряємо до того моменту. Ось я вже й тут. Зараз попробуємо не програти тут. Ах, блін, блін, складно. Я на 45% еле проходжу. Так, ну ви знаєте, що ми робимо. От напишіть в коменти, що ми ще зробимо. А, ні, ще хотів сказати. Дивіться, в коментах ставте хештег #СаньокВихворівай. Ну, якось так, да? Ну, ви зрозуміли. Мені буде приємно, і я вихворію. Ну, ви зрозуміли. Ускоряємо. Ось ми вже й тут, дивіться. <clears throat> Зараз Саньок покаже мастер-клас. Я там тільки не поняв, як я там програв. Ну, зараз я думаю. Ну, я поняв, там прыгать не надо. Саньок, <clears throat> соберись, пожалуйста. Пожалуйста, надо доказати, бо ми третій уровень пройшли з першого відео. То перший уровень ми проходили з другого відео, другий уровень також з другого відео, а третій ми пройшли з першого. Може, і четвертий також з першого. Давай, Саньок. В тебе все вийде. Ускоряємо. Ось ми вже й тут. Тут жорсткий харбаз починається якийсь. Що? Харбаз, да, харбаз. Та ну божечки, <laughs> чому так складно? Ускоряємо.
Так, ось ми на нашому любимому місці. Тому зараз будемо пробувати. Та ну не треба там пригати, Саньок, ну вбий собі в голову, що там пригати не треба. В общем, я, кстати, хотів, у мене Geometry Dash на каналі набирає найбільше переглядів і Майнкрафт. І я хотів, щоб щось було нове. І коли я буду, якщо на цьому відео буде 100 переглядів, то в наступному відео по Geometry Dash у мене буде, в общем, отака камера, яка буде наведена на мою мишку, і буде, ви бачите, як я клікаю по мишці. Ну, знаєте, як там деякі роблять ігроки в ГД. Ну, в общем, я думаю, ви зрозуміли. В общем, камера стоятиме на мою мишку. І ви будете бачити, як я клікаю по ній. Не знаю, мені здається, так буде прикольніш. В общем, 100 переглядів і таке буде. І таке буде, тому що зазвичай в Geometry Dash, коли я знімаю, то набирається багато переглядів, 100 і більше. Це так, по Geometry Dash це стандарт. <clears throat> Ось. Ну, <laughs> ускоряємо. Так, ось наше нелюбиме місце. Так, Саньок, запам'ятай, що там пригати. Місце оце саме хуже, яке я бачив просто. О! Ну, в общем, дивіться. Ми сьогодні пройшли на 49%. Мені здається, це достатньо добре. Це достатньо, ну, це достатньо погано. От я зараз вам можу доказати, що я хорошо граю в ГД. Ось дивіться. Search. Так. Допустим, любий уровень Flappy Emerald. Просто на easy проходжу. На easy. Докажу, що я не так уж і погано граю. Не знаю, я якийсь рандомний уровень включив. Я зараз докажу, що я хорошо граю. А як тут вообще умерти якось можна в цьому уровні? Я просто не знаю. <laughs> Я реально просто не знаю. Я просто зайшов в рандомний уровень, я хотів доказати, що я вмію грати. Блін, ладно, 65%, це теж нормально. Ну я докажу, я реально докажу, дивіться. <clears throat> Demons, ось якийсь жорсткий демон. Давайте.
Поняв. Все, я доказав, що я вмію грати. Ставте лайки, на 100 переглядів буде отака нова серія якась. Дякую всім за перегляд. Вибачте, що такий відос не дуже хороший виходить. Ну, я просто, ну так, складнувато трохи записати відео. Я думаю, і на цьому нормально. Дякую всім за перегляд. Хештег Саньок вихворюйся. І Саньок вихвориться, і будуть виходити нормальні відео. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.